Чи не тільки Херсонщина, в принципі, південь втратив своїх потенційних врожаїв від того, що відбувається, і від підриву ГЕС, дамби ГЕС, і від постійних обстрілів, ну і від замінованих територій теж.
Щороку це десь до п'яти мільйонів тонн зернових олійних культур. А і зараз ситуація там теж погана, тому що в деяких районах Херсонщини, ну, значній території Херсонщини, яка деокупована, там посуха страшна. На сьогоднішній день підраховуємо, а втрати десь більше ніж на п'ятдесят п'ять тисяч гектарів землі, втрати вже більше одного мільярда гривень. А така ситуація продовжує відбуватися і на прикордонній території з Миколаївщиною, також захоплює східні регіони Дніпропетровщини, і тому зараз там катастрофічно не вистачає фактично можливості допомагати людям. Тому і ми, як Всеукраїнська аграрна рада, і ще близько двадцяти аграрних асоціацій різного напрямку звернулися до уряду сьогодні а, терміново знайти можливості підтримки на один гектар цим людям, тому що по факту у них те, що вони робили, сіяли, це на запозичені кошти. Зараз ця посуха призведе до того, що в них і так посиляться фінансові втрати. І, на жаль, ми бачимо, що погодні умови диктують свою ситуацію. Проблематика дійсно ще є із розмінуванням, тому що дійсно сьогодні, особливо там Харківщина, Херсонщина, Миколаївщина, Сумщина, а прифронтові території, фронтові, там дуже складно цей процес розводити, тому що там весь час постійно йдуть обстріли, тим не менше аграрії в цих умовах працюють. Але повернувшись до питання посухи, ще дуже важливим питанням є, що на момент а, фактично військового стану у нас не діють агрострахування, а, ну, тому що ризики війни вони не покривають. І дуже важливо було б, щоб на державному фінансуванні на двадцять шостий рік теж було передбачено, можливо, державне страхування ризиків по аграрних продукціях. Особливо це, знову ж таки, уточнено, дуже важливо для прифронтових, фронтових територій, бо там особливо важка ситуація.